Дорогі друзі, дорогі підписники, нещодавно відео, де звершується хрещення малюка, набрало більше як три мільйони переглядів. І воно в собі зібрало багато таких коментарів, навіть запитань. Чому хреститься маленька дитина? Навіщо це все? Чому ми не залишаємо вибору дитині і тому подібне? І я вирішив знову записати відео на цю тему про хрещення дитини, навіщо це відбувається, чому в малому віці можна хрестити і тому подібне. Подивимося, що з цього вийшло. Перед тим, як розповісти про хрещення немовляти, хочу сказати, що зараз я знаходжуся в дитячому таборі «Благовіст». Це вже третя зміна в Карпатах за дві тисячі двадцять третій рік. Активно проводимо і влаштовуємо дозвілля для наших дітей, тому що у них має бути обов'язково щасливе дитинство. Навіть в умовах війни, навіть в складних обставинах діти мають отримувати щасливі моменти. Тому наша команда табору «Благовіст» над цим працює. А тепер безпосередньо, що стосується хрещення. У Євангелії, в Біблії є такі слова, що хто не народиться від води і духу, не може увійти в Царство Боже. Тобто це така умова. Потрібно народитися не тільки фізично, а ще народитися від води і Духу Святого, який сходить на кожну людину в таїнстві хрещення, зокрема. Відразу скажу, що Церква Православна не стоїть на тій позиції, що потрібно похрестити лише немовля. Церква хрестить людей в будь-якому віці. І це факт беззаперечний. Багато людей, яких не похрестили в дитинстві, приходять і усвідомлено приймають таїнство хрещення. З цим самим вони долучають себе до спільноти віруючих людей, стають повноцінними учасниками церкви. Що відбувається з немовлям? Коли дитина приймає хрещення, вона теж стає повноцінним учасником життя церкви, спільноти віруючих людей. Зауважу, що ми не хрестимо немовлят для того, щоб у них були хрещені батьки, куми, які будуть систематично приходити в гості, дарувати подарунки, їсти холодець, наприклад. Ні, звісно, ні. Хоча це має місце в нашій історії. Хрещення відбувається для того, щоб дитина стала повноцінним членом церкви, спільноти віруючих людей, тобто нас, які в своєму житті довіряють Богові, керуються Його заповідями, побажаннями, які стараються пов'язувати своє життя з добром і протистоять злу на всіх рівнях. Так от, коли е, звучали запитання з приводу того, що ми, типу, не залишаємо дитині вибору в хрещенні, е, треба сказати, наприклад, коли ми маленькій дитині хочемо розповісти щось про догляд за собою. І ми з дитинства їй це показуємо, як от потрібно там чистити зуби, як за собою дивитися, як одягатися, як їсти і тому подібне. Чи завжди дитина з радістю приймає наші повчання? Звісно, ні.
Їй некомфортно там одягатися, їсти те, що ми її просимо, йти до лікаря врешті-решт, плакати там. Їй цього не хочеться, але ми це нав'язуємо, ми її змушуємо, ми не залишаємо їй права вибору. Ми хочемо, щоб вона жила так, як ми, бо ми знаємо, як треба жити. Не завжди ми передаємо гарний приклад і гарні знання, це теж факт. Але ми хочемо, щоб дитина була схожа на нас, щоб вона щось розуміла в цьому житті. Тому ми її вчимо і передаємо, навіть тоді, коли вона не хоче. І в неї інші плани і інші бажання. А в питанні віри чомусь е, якби дозволяється такий дискус. Це нормально на цю тему поговорити, але треба сказати, якщо ми люди, які пов'язуємо себе з Богом і хочемо, щоб наші діти теж у своєму житті себе з ним пов'язували, довіряли йому, не здавались, не піддавалися злу, не жили як-небудь, як попало, а були людьми повноцінними, справжніми, то ми їм і розповідаємо, і пояснюємо, і на власному прикладі це все демонструємо. І через хрещення вони разом з нами є прямими учасниками церковного життя, а значить і вдосконалення себе, освячення себе на постійній основі. Ось саме для цього і приймається рішення, щоб похрестити дитину в малому віці, щоб вона разом з нами, батьками, да, там, от сім'єю, разом з нами зросталася, зростала в духовному розумінні. Також е, зауважу е, ще один момент. В Біблії є такі слова, що той, хто віру має, той хреститься. Да? Тобто хрещення вимагає нашої віри. Якщо хреститься немовля, воно не має віри, тому що воно ще нічого не знає про наш світ. Воно не розуміє нічого всього того, що відбувається навколо нього взагалі. І зрозуміє тільки поступово, дивлячись і споглядаючи це у нашому житті. От, наприклад, якщо у нас, в нашій родині, немає звички мирно вести діалог, у нас немає звички, там, наприклад, ну, вибачте за деталі, там, вести адекватну комунікацію, не, не ображати один одного, не принижувати, то звідки в дитини візьметься навик вести е, правильну комунікацію і нікого не принижувати? Вона запозичить і перейме той приклад, який бачить навколо себе. Якщо в нашій родині немає е, духовного життя, ми себе з Богом ніяк не пов'язуємо, то й в дитини цей навик ні звідкиля не візьметься. Хоча Господь веде кожного своїм шляхом. Але коли ми говоримо про те, що як дитина виросте, тоді вона буде визначатись, тоді в неї буде віра і тому подібне. Є багато людей, дорослих, які до цих пір не визначилися, які до цих пір не мають віри. Тобто це не той процес, який приходить у наше життя з віком. Що ми діти, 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 в нас віри немає, а потім ми стали раптом дорослими, і у нас з'явилася віра, і ми прийняли хрещення, і все, і у нас все чудово. Віра буває і в дітей, і набагато більше, ніж у нас у дорослих.
Є маленькі діти, от особливо зараз під час війни, я таке спостерігаю не один раз, коли приходять і моляться за свого тата, який на війні. І ти розумієш, що ти бачиш, з якою вірою вони це роблять. І язик навіть не повертається сказати, не то, що там щось озвучити, що у дітей немає віри, вони вірять. І цією вірою вони підживлюють себе, свою маму і свого тата. Тому ми не можемо сказати, що в дітей немає віри. Да, в віці там два-три місяці віри немає. Ну коли дитині сім років, десять років, в неї вже є віра і є вже розуміння того, де вона і що вона. Але знову ж таки, це залежить від того, що вона чує і бачить навколо себе.